Життя — це твоє дзеркало. Представ, граєш ти якусь гру. Не можеш ти пройти певний рівень. І, на твою думку, кого ти почнеш звинувачувати? Розрабів, не знаю, поганий інтернет, погане світло в приміщенні, поганий комп'ютер. Чи краще взяти всю відповідальність на себе і врахувати всі свої помилки, де ти трошки не дотягуєш, дотягнути то і пройти цей рівень. Проведи собі зараз дві паралелі з життям. В житті ж, напевно, так само. Життя повністю відображує всі, всі твої підсвідомі страхи, всі твої підсвідомі образи, і вони відображуються в твоєму <coughs> керівникові, в твоїх відносинах з партнером, в твоїх друзях, в твоїх батьках. Весь світ відображує твоє. І коли ти візьмеш всю відповідальність на себе за все своє оточення, ти з легкістю зрозумієш, де ти трошки не дотягуєш, дотягнеш той момент і перейдеш на вищий рівень. Підпишись, а я допоможу покращити твоє життя.